Добрий день. І так, короткий курс для висококваліфіцірованих спеціалістів. Як підкинути спідометр на любій іномарки з отаким тахографом Євро два. Винімаємо ці штуки. Якщо вони впираються, просто клац і все. Тут от ограничитель, типа, обламується. Нічого страшного. Винімаємо ці штучки. Тут є ось такі барашечки на різьбі. Ну, одну я все розкрутив, одна осталась тут. Викручуємо їх в сторону. Відкриваємо таху. Убираємо таху. Вона відстібається отако раз. І оця штука, отак ось ось два. Вона винімається. Перед нами спідометр. Так, на мані дев'ятсот два сто сорок три. Починаємо ззаду. Беремо акуратно голочку, шило, маленьку отверточку і по цим ось зубчикам ось. І поїхали вперед. Чого ззаду? Тому що якщо нуль, то тут уже шість. Якщо ви цю цифру виставите, тут переклацнете, вже воно все уйде. Так. Три. Отак ось. Клац. Тут чотири. Надо, щоб було. чотири. Тут один. Бачите, вже перескочило, вже зразу саме дев'ятсот два. дев'ятсот два, сто сорок три, так як пише книжка. І цю штуку ставимо назад. Ну, це треба цю, цю ось відкрити, бо вона заважає трохи. Будь ласка, дев'ятсот два, сто сорок три. Работайте.